Огляд реквізиту квест-бокс «Кабінет алхіміка», як взагалі він відбувається і що буде у коробці. По-перше, вас зустріне така інструкція з посиланням на бот, який вам буде допомагати протягом квеста. А далі у коробці у вас будуть ось такі ось різні конверти з номерами і без номерів, в яких всередині лежать якісь цікаві штучки. Або це будуть згортки або мішечки, з яких ви зможете дістати ось такі ось подібні елементи. Наприклад, це куб алхіміка, і тут потрібно буде виставити певні символи, щоб він відкрився і розказав вам усі свої секрети. Ось таким ось чином він буде відкриватися. У квесті ви потрапляєте у кабінет алхіміка. Ось він перед вами, і саме тут ви будете розпутувати усі загадки і розкривати таємниці еліксиру довголіття та шукати філософський камінь. Тут дуже багато подібних роздруківок, які ви зможете знайти по ходу квесту, і вони вам будуть допомагати вирішувати загадки. Ось так ось вони виглядають, дуже різні. Інколи ви будете повертатися до них по кілька разів, тому що на них є кілька різних елементів, які вам знадобляться на різних етапах квеста. А інколи вони знадобляться вам тільки один раз. У нас у квесті є дві ось такі ось повноцінні книжечки, тобто її можна буде погортати. Це ось щоденник алхіміка, який ви знайдете у його кабінеті. Тут будуть його записи, які зашифровані, не зашифровані, підказки. І також у нас буде збірник алхімічних рецептів. Це книжечка з алхімічними зіллями, яка вам знадобиться для того, щоб зварити зілля. Буде ось таке ось завданнячко з чудовими колбочками. Всередині них насипані різні алхімічні штуки. Також ви знайдете ось такі мішечки, підписані ось це п'ятий мішечок, всередині якого знаходиться головоломочка. Замовити квест-бокс «Кабінет алхіміка» і перенестися туди та розв'язати усі загадки магії можна у Skillenge.